Привіт знову, мої хороші! Рада вас знову вітати на своєму каналі. Продовжимо вивчати прикметники. Швиденько до уроку. Так, словосполучення з прикметниками. Дивіться, треба вміти відрізняти просто словосполучення і речення в іспанській мові. Словосполучення – це, наприклад, біла квітка, а речення – ця квітка біла. Так? То давайте подивимося і спробуйте визначити, що із цього словосполучення, а що речення. Ось у нас є la casa es grande. Ось у нас будинок великий, так? І una casa grande. Великий будинок. El coche es rojo або coche rojo. La casa es grande – це у нас речення, тому що ми кажемо певний будинок є великим, так? La casa es grande, певний будинок, цей будинок є великим. А una casa grande – якийсь великий будинок. Великий будинок, просто великий будинок. Слово сполучення, так? El coche es rojo. Ось у нас. Машина, ця машина червона, так? Coche rojo – просто червона машина. Casa grande, coche rojo, árbol verde. Це у нас словосполучення, так? І треба запам'ятати, що зазвичай прикметник у словосполученнях ставиться після іменнику. Casa grande, coche rojo, árbol verde. Так, давайте спробуємо тут написати, визначити словосполучення це чи речення, і з вами я спробую написати і скажемо правильно чи ні. Велосипед дорогий або дорогий велосипед. Дивіться, наприклад, є багато велосипедів, ми кажемо, цей велосипед дорогий. Так? Велосипед дорогий. La bicicleta. La bicicleta es дорогий caro. З минулого уроку, хто не бачив минулого уроку, то подивіться, будь ласка. La bicicleta es cara. Так, caro, якщо чоловіча роду, cara, якщо жіноча. А просто дорогий велосипед, як словосполучення. Una bicicleta. Не забуваємо, будь ласка, артиклі. Bicicleta cara. Тут велосипед є дорогим, а тут просто якийсь дорогий велосипед. Так? Цікава книга. Це у нас словосполучення чи речення буде? Цікава книга. Ми можемо тут ставити ця книга, ця цікава книга, так? То ми скажемо Ще разочок. Цікава книга і книга цікава. Просто якась цікава книга. Так? Це у нас словосполучення. Un libro es interesante. Libro es interesante. Просто цікава книга. А тут ми можемо сказати, ця книга цікава, тому ми використаємо речення. El libro es interesante. Якщо вам зрозуміло, то добре, якщо ні, то напишіть. І ще разочок. Словосполучення – це просто там червона машина, а речення – це ця машина червона, якщо так примітивно пояснювати. Ми можемо вставити словосполучення coche rojo, червона машина, у речення, звичайно, el coche rojo es caro. Червона машина дорога. Coche rojo – це просто словосполучення, як факт. А ми тут пояснюємо, що червона машина дорога. El coche rojo es caro. Далі, ось дивіться, велике речення у нас є. El coche rojo es caro і el coche azul es barato. Машина, ми тут вставляємо словосполучення червона машина coche rojo і coche azul у велике речення. Машина червона дорога caro, а синя дешева. Так? Далі. Вчимося задавати запитання, якого кольору якийсь предмет. De qué color es? От, наприклад, de qué color es lápiz? El lápiz es de color blanco. Кольору. Якого кольору олівець? Олівець кольору білого. Es de color, es це є de color, кольору білого. De qué color es la casa? La casa es de color blanco. Якого кольору будинок? Будинок білого кольору. Зверніть увагу, що тут у нас чомусь закінчення О, як у чоловічого роду, хоча casa жіночого. Як ви думаєте, чому? Я вам поясню. Якщо ми кажемо просто la casa blanca, білий дім, то blanco, слово білий, у нас відноситься до la casa. А тут ми кажемо la casa es de color blanco, кольору білого. То слово білий відноситься до кольору, а не до будинку. Якщо б у нас було просто la casa, то було б blanca. А якщо ми кажемо la casa es de color, кольору білого, то blanco відноситься до de color, тому буде завжди чоловічого роду. Трошки зрозуміло, ось дивіться, мені трохи собака допомагає, молодець.
Не звертайте уваги. І ще раз, de qué color es lápiz? Якого кольору? І ми включаємо слово колір, то ми кажемо blanco. І тут ми включаємо слово колір і кажемо blanco. Зараз ще на прикладах трошечки розберемо. Давайте спробуємо написати, і може ви трошки більше зрозумієте. Якщо ви не вставляєте слово кольор, то прикметники відносяться до іменнику. А якщо ви вставляєте слово колір, то саме до de color відноситься прикметник, тому він чоловічого роду. Я зрозуміло поясню? <laughs> Якщо ні, то пишіть. Якого кольору квартира? Давайте спробуємо перекласти. Якого кольору? De qué color? Не пишіть calor, тому що calor – це жарко. De qué color es квартира, як буде? De qué color es, як буде квартира? Piso можна сказати, або apartamento. Давайте візьмемо de qué color es el apartamento. El apartamento. De qué color es el apartamento? Спальня жовтого кольору, ось у нас тут, так, є спальня, вона спальня жовтого кольору, а зала синього кольору. Тобто квартира у нас не в одному кольорі, то ми можемо сказати або de diferentes colores, різнокольорова, або уточнити. Давайте уточнимо. Спальня жовтого кольору, а зала синього кольору, тобто слово de color ми вставляємо. Спальня як буде? El dormitorio. El dormitorio es de color, кольору, es de color жовтого. Жовтий буде amarillo. Так? Якщо що так, що так, у нас закінчення О, тому що чоловічого роду, так? Але amarillo відноситься до de color. Es amarillo. El dormitorio es de color amarillo. Так, а зала? Ми можемо просто сказати el dormitorio es amarillo. І все, без de color скоротити. І так, і так, вірно. Просто ми збільшимо словарний запас. А зала синього кольору, як буде зала?
Тут не треба коми. А і la sala es de color, кольору, es de color синього. Як буде синій? Azul. Тут взагалі легко, вони не змінюють закінчення. Слово azul не змінює закінчення. Azul. Es de color azul. Якого кольору стіна? Ось, якого кольору? De qué color? De qué color es? Як буде стіна, згадуємо. Ну, згадуйте. Стіна la pared. La puerta – це двері. La pared – стіна. Es la pared. De qué color es la pared? Нам треба відповісти стіна синього кольору. Стіна la pared є es кольору синього. De color azul. Тут нам повезло, нічого ми не змінювали. Але іще разочок, давайте ще спробуємо, подивимося, будемо змінювати чи ні. Ще разочок нагадаю, якщо ви використовуєте de color, то всі прикметники будуть відноситися за родом до de color, а не до самого іменника, як назви предмету. Годинник чорний. El reloj, так, годинник у нас reloj. Es чорний. Як буде чорний? Negro. Negro. El reloj es negro. Годинник чорного кольору. Бачите, ми просто кажемо el reloj es negro. А як сказати годинник чорного кольору? El reloj, також es, de color negro. Просто вставляємо поміж es і negro de color. Так? І так, і так, нагадую, буде вірно. Просто ми вчимося будувати різні конструкції. Килим червоний. Тут же складніше, бо килим погано запам'ятовують чомусь. Як буде килим? La alfombra. Alfombra es червоний. Як буде червоний? Rojo. А якщо у нас la alfombra жіночого роду, то roja.
La alfombra es roja. А як сказати килим червоного кольору? І вставити слово кольору саме. La alfombra es кольору, de color червоного, roja чи rojo. Якщо у нас тут була roja, то червоний відносився до alfombra, а у нас тут вже з'явилось de color, то rojo. Es de color rojo. Просто констатація кольору. Так? Тут у нас є констатація, якого кольору килим, а тут просто килим і констатація кольору. Rojo. Rojo відноситься до de color. 300 разів вже повторюю, я хочу, щоб ви зрозуміли. Просто alfombra es roja, la alfombra es de color rojo. Як визначення кольору, то воно не змінюється, воно змінюється за родом в залежності від de color. Оскільки de color завжди колір чоловічого роду, то сама назва кольору буде чоловічого роду завжди після цього слова. Пам'ятаєте, я вам казала, коли ми називаємо колір просто як колір, то ми використовуємо, може так вам буде простіше запам'ятати. Якщо ми називаємо просто колір як колір, ми використовуємо прикметники чоловічого роду завжди. Тому вважайте, що тут, якщо ви кажете колір, то ви просто констатуєте, просто як колір називаєте, і він чоловічого роду. Можливо, так вам буде зрозуміліше, або ви швидше запам'ятаєте. Вивчаємо нові слова. Palabras nuevas. El río, la película, la fiesta, el techo, el escritorio, el señor, la señora. El río – річка, la película – фільм, la fiesta – свято, el techo – стеля, потолок, так, el escritorio – письмовий стіл. Минулого року ми вже трошки торкалися цих слів el techo і el escritorio. То згадайте сьогодні, хто вже вивчив. El señor – señor і la señora – señora. Так, звертання до хлопця або дівчини. Далі, прикметники. Flaco, gordo. Пам'ятаєте, ми минулого уроку вивчали товстий, тонкий, grueso, delgado про книги, про неживі предмети. Grueso і delgado, товстий і тонкий. Про людей і про живі істоти ми так сказати не можемо. До людей і живих істот ми використовуємо інші прикметники. Flaco і gordo. Flaco – худенький, і gordo – такий прям наївся булочок. Да? Flaco і gordo. Bastante, demasiado. Ми також торкалися, у нас було bastante на минулому уроці. Це достатньо.
Bastante, бачите, тут повінця. Достатньо. Demasiado – це надлишково. Як сказати правильно українською? Надто. Слишком, надто. Так? Bastante – достатньо, а demasiado – надто. От дивіться, тут прям demasiado, дуже багато. Дуже багато чаю налили. Слишком. Прям. Так? І у нас було muy прям дуже-дуже великий. І так, bastante – достатньо, demasiado – надто. Relativamente. Relativamente – це порівняно. От якщо ми дивимося на річку, отут на карті, то порівняно з іншими річками вона коротка. Порівняно з тими, що ми тут бачимо. Може, порівняно з іншими, на інших картах вона буде там і довга, але в порівнянні з цими вона коротка. Relativamente – це порівняно. Угу. І ще раз, flaco, corto, bastante, demasiado, relativamente. El coche es bastante rápido. Машина достатньо швидка. El techo es demasiado bajo. Тут alto повинно бути. Alto, бо bajo – це низький. Es demasiado alto. Стеля дуже висока. Стеля прям дуже-дуже висока, так? Слишком, надто висока. Є просто високі, а це прям надто висока, так? El río es relativamente corto. Річка порівняно коротка. Так? Якщо порівнювати з іншими, які тут протікають, так? El río es relativamente corto. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях. Далі. Вивчимо, щоб прочитати текстик сьогодні, ми вивчимо з вами місця розташування, як сказати близько, далеко, справа, зліва. Трошечки почнемо. У нас буде окрема тема про це, але нам зараз буде треба прочитати текстик, то нам ці фрази потрібні. Dónde está la cocina? Dónde – це де? Де знаходиться кухня? Можна сказати, у нас є está, знаходиться. Є. Читаємо, що у нас тут. Al fondo del – це в кінці. Al lado del – це поруч. A la izquierda del – це зліва. A la derecha del – це справа. Pasillo – коридор, dormitorio – спальня. Запишіть собі pasillo – коридор. Дивіться, звідки у нас взялось del? Ось це поєднання. Ось нам тут пояснюють. Якщо у нас є А направлення З пункту в якийсь пункт. Так? І ми констатуємо направлення А кудись. Де у нас звідки, а А кудись в напрямок чогось. А і разом з артиклем визначеним L у нас утворює аль. Щоб не казати аль, аль, так важко, то ми скорочимо аль. Якщо було б ля, так і залишилося б а ля. І тут у нас, оскільки чоловічого роду, то АЛ незручно говорити, і ми скорочимо аль. Дель також незручно говорити, і вони скорочують дель. El dormitorio está al, тобто AL, lado del cuarto de baño. Спальня є поруч з ванною кімнатою. Al у нас AL, AL lado, так? Del у нас DL, DL cuarto de baño. Скорочувати люблять дуже в Іспанії, тож ми скорочуємо al і del. Це зрозуміло? А це напрямок в напрямку, а де звідки. А це куди ми направляємось. Ми використовуємо А, коли ми пояснюємо, куди ми направляємось. А де це звідки ми приходимо. Також буде у нас далі тема про це, тож не лякайтеся. І так, збираємо трошки речення. Está al fondo del pasillo. Наприклад, знаходиться, cocina, знаходиться al fondo del, AL, так? Al fondo del, в кінці, це напрямок, да, куди? В кінці, де el, del pasillo, коридору. Está al lado del dormitorio, наприклад. Знаходиться близько зі спальнею. А тут ми вже не скорочуємо a la, так? Está a la izquierda del pasillo, наприклад. Або a la derecha del dormitorio. Це зрозуміло трошки? Сподіваюсь, так, у нас ще буде цьому присвячена ціла тема, тож не переживайте, сьогодні ми просто перекладемо з вами, почитаємо текст. Я збільшую. Ось у нас є ріелтор і пара, яка хоче зняти квартиру. І у них така відбулася розмова. Ми з вами зараз прочитаємо і перекладемо. Так, тут ми бачимо, роздивилися, так, все зрозуміли, то будемо читати.
І перекладати. Agente. Ось у нас agente, так, Давід, і хто у нас там? І Наталія. Agente. Pasen, pasen. Este piso, como verán, es bastante grande. Aquí está el recibidor, bastante amplio. A la izquierda están los dormitorios y a la derecha el salón comedor. Natalia, ¿cuántos dormitorios tiene? Agente, tres. Uno grande y los otros dos más pequeños. David, no está mal. ¿Y el cuarto de baño dónde está? Agente, mira el plano. Ahí, al fondo del pasillo, al lado del dormitorio grande. La cocina está aquí mismo, a la derecha. Natalia, ya veo. Oiga, una pregunta. ¿Cuánto es el alquiler? Agente, bueno, ahora hablamos del precio. Так, прочитали, а зараз будемо по реченням з вами перекладати, і я вам допоможу. Секундочку. Pasen, pasen. Проходьте, проходьте. Este piso, como verán, es bastante grande. Ця квартира, яку ми бачимо, достатньо велика. Пам'ятаєте, bastante ми вчили достатньо. Не muy grande, не дуже велика і не demasiado надто велика, а достатньо велика, щоб її назвати великою. Aquí está el recibidor, bastante amplio. Aquí está, тут є recibidor. Це як коридор або придбанник у нас кажуть, так? Достатньо широкий. A la izquierda están los dormitorios y a la derecha el salón comedor. Давайте ось вони заходять, так? A la izquierda, зліва, están los dormitorios, спальні, так у нас. І справа у нас salón comedor. Це зал і їдальня. Так, давайте далі перекладати. Так, правильно, правильно поки. ¿Cuántos dormitorios tiene? Скільки спалень вона має? Tiene – це з приводу про, ми ж про квартиру, так кажемо, то вона, скільки спалень вона має? Ось у нас три спальні, так? Tres. У нас рахується, тут, бачите, тут окремо питають не про кімнати, а саме окремо про спальні, окремо про зал. Tres. Uno grande y los otros dos más pequeños. Три. Одна велика, una grande, y los otros dos más pequeños. І інші дві, ну, більш маленькі. Más – це більш, так, більш маленькі. No está mal.
Непогано. Пам'ятаєте, malo як поганий, а який поганий, а mal це як? Погано. No está mal. Непогано. Запам'ятайте, дуже корисна фраза. Y el cuarto de baño, ¿dónde está? Cuarto de baño – це у нас ванна кімната. І ванна кімната, ¿dónde está? Де вона? Давайте подивимось, де вона тут. Ось вона, так? В кінці коридору у нас. Mire el plano. Подивіться на план. Давайте подивимось на план. Mire – це подивіться. Ahí al fondo del pasillo. Ahí al fondo del pasillo y al lado del dormitorio grande. Al fondo del pasillo, в кінці коридору, так? І al lado del dormitorio grande, поруч з великою спальнею. Угу. La cocina está aquí mismo, a la derecha. Кухня також тут, aquí mismo, також тут справа. Ось я так бачу, що тут варочні поверхні. Так, це кухня, чи ось кухня. Це у нас salón comedor. А чому вони пишуть і cocina está aquí, кухня тут, поруч справа. Не знаю, чого так. Cocina está aquí mismo, також тут справа. Може, вони коли тут стоять, то вони кажуть, ось в кінці коридору у нас туалет і спальня, а кухня ось тут справа. Отак. Ой. Далі. Ya veo. Ya veo – це я вже, veo бачу, вже бачу. Oiga, una pregunta. Oiga, послухай. Послухайте, так? На usted, якщо. Послухайте, una pregunta, одне запитання. ¿Cuánto es el alquiler? Скільки коштує оренда? Bueno, ahora hablamos del precio. Добре, зараз поговоримо про ціну. Так, подивимося, давайте розпишемо. Dormitorio grande, так, перше, це у нас cuarto de baño, salón comedor, так, ось у нас salón comedor, dormitorio, el dormitorio pequeño, el dormitorio pequeño і la cocina, так? Все начебто сказали. Ой, вибачте. Я сподіваюся, що ви випишете собі з цього текстику слова або фрази, які вам не зрозумілі, і вдома гарненько їх вивчите. Сьогодні урочок був швиденький, багато слів, вам багато вчити, тож зустрінемося на наступному занятті, будемо виконувати вправи, а також знову почитаємо дуже цікавий текст. Дякую, що ви були зі мною. Я також рада була з вами поспілкуватися. Ставте вподобайки, пишіть будь-які коментарі, це мені дуже допоможе, я буду дуже раденька. Гарного вам всім дня! Бувайте!